Чекулашка!
Привіт! Ви вже прокинулись?
Поснідали, зубки почистили. Я так. І вже збираюсь у нову подорож. Беру теплі речі із собою.
А куди саме? Скоро дізнаєтесь.
Ось тут ми проведемо пару днів. Я перекушу, розберу речі і підемо з вами знайомитись з лісовими тваринками. Який гарний ліс! Гуляти по ньому одне задоволення. Дивіться, білочка біжить. Вона така тиха і обережна. У мене для неї дещо є. Пригощу горішком. Треба стояти спокійно, щоб не злякати її. Смачного тобі, руденька. У лісі треба бути дуже уважним. Тоді можна побачити справжні дива. А ось і їжачок. Він шукає тепле місце для сплячки. Їжачки взимку сплять довго-довго, аж до весни. Я бачу, він несе листочок. Мабуть, робить собі ковдрочку. У лісі так тихо, чуть тільки як вітер колихає дерева і спів пташок. Я дещо знайшла. Дивіться, гриби мухомори. Але я їх не чіпаю. У лісі не всі гриби можна брати. Хто там стукає? Ви чуєте? Це дятел. Він шукає комашок у дереві. А це синички. Узимку пташкам важко знайти їжу, тому люди можуть вішати годівнички із зерном для них. Яке хороше місце! Тут можемо перепочити. Який гарний зайчик! Здається, ми його налякали. Зайчики восени шукають травичку і листочки, щоб щось перекусити. А коли випаде сніг, у них стане біліше хутро, щоб ховатися від хижаків.
Яка краса! Треба вміти зупинятись і знаходити прекрасне. Сьогодні у лісі ми зустріли тварин, до яких можна підходити близько, але не чіпати. Зараз ми перепочинемо і завтра будемо спостерігати за тими, до кого підходити не можна. Але для цього у мене є спеціальний прилад. Що це? Треба піти перевірити. Так, подивимось, хто тут у нас шумів. О, знайшла. Це кажан. Вони літають вночі, а вдень сплять. Кажани ловлять комашок і допомагають лісу залишатись чистим. Раз я вже на вулиці, то покажу ще одного нічного мешканця. Це сова. У неї чудовий зір вночі. Добраніч, сово. Дякую, що бережеш наш ліс. Дуже гарна ніч. Але вже пора лягати спати. На добраніч, друзі.
Чекулашка.